У Богдановому університеті вшанували пам'ять Олександра Коцуконя, старшого солдата підрозділу Національної гвардії України, учасника російсько-української війни, що загинув дві тисячі двадцять другого року в боях за Маріуполь. Детальніше розкаже Анна Могильна.
Олександр Коцуконь із позивним «Арс» у дві тисячі вісімнадцятому році пішов служити до Національної гвардії України. У дві тисячі двадцятому був переведений до полку «Азов». Під час російського вторгнення в Україну дві тисячі двадцять другого року брав участь в обороні Маріуполя. Виконуючи бойове завдання, потрапив під артилерійський обстріл, загинув від кульового поранення. Артем, керівник фонду «Підтримай третю штурмову», каже, що Олександр був справжнім і назавжди залишився таким.
Справжнім. Там всі були дуже справжні. Навіть ті хлопці, які полетіли туди вже тоді, коли було кільце, тоді полетіли тільки справжні. Бо якщо ти там будеш не справжній, ти просто не зміг би там знаходитись. Там всі були справжні, віддавались на всі сто відсотків, віддавали своє життя. Це те, що є найцінніше. За побратимів.
Оксана Коцуконь, мама Олександра, каже, коли розповідає про сина, у ній ніби борються два відчуття. Біль і посмішка, адже пообіцяла сину, що плакати не буде, а згадуватиме його тільки з посмішкою.
Він був дуже великий життєлюб, попри всі свої там якісь негаразди, проблеми купа було і в студентські роки, і коли він почав проходити строкову службу, але попри все це завжди були жарти, посмішка. Тобто з усім, з усім він міг справитися, з любою ситуацією, підходячи до цього тільки із жартами.
Зі слів пані Оксани, син завжди її оберігав і навіть коли Олександра не стало, відчуває його підтримку.
Він завжди мене опікував, оберігав, допомагав. Поруч з ним я завжди почувала себе захищеною. І навіть зараз, коли його фізично тут немає, я відчуваю його підтримку, тому що всі справи, які я розпочинаю, у мене все вдається. У мене в моєму житті після його загибелі дуже багато з'явилося нових людей, які мене підтримують. Це дуже хороші, хороші люди. Це наші хлопці, ветерани, це мої колеги, це побратими сина.
У Черкаському національному Олександр Коцуконь опановував спеціальність журналістика. Ольга Федоренко, куратор, розповідає, що Арс провчився лише рік. На другому курсі перевівся на заочне і став служити.
Цей рік був все-таки дуже виразним і пам'ятним і завжди залишається для мене саме таким. На другому курсі перевівся на заочне. От перед тим, як він зробив цей крок, я його як куратор, хвилюючись про його майбутню долю, запитувала: Саша, підеш служити, ну якщо вчитимешся не на стаціонарі, то опинишся, звісно, на службі.
На що відповідь від Саші чула: "Піду, я до цього готов".
Олексій Мойсієнко прийшов вшанувати пам'ять одногрупника Арса. Каже, що для нього захист батьківщини був на першому місці.
Дізнався, що Сашко служить в Нацгвардії, зрозумів, наскільки він є сміливим хлопцем, що для нього захист батьківщини, ближнього свого є на першому місці. Хочу сказати, що ми Сашу ніколи не забудемо, і він є в наших серцях і в наших думках. Вічна пам'ять Саші Коцуконю.
Анна Могильна, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «Ільдана».